Усім привіт! Я Даша, і я вже майже вісім місяців знаходжусь у Канаді по програмі CUAET. І Канада мене розчарувала. Саме таку фразу я чую від людей, котрі також приїхали до Канади по програмі CUAET. І у цьому відео я вирішила розібратися з основними причинами так званого розчарування. І також, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом. Посилання я залишу під цим відео і відповідаю на ваші запитання. Якщо хочете бути трохи ближчими, будь ласка, я вас запрошую, приєднуйтесь. Тож, що змушує людей знову їхати до Європи і інших країн, і чому Канада їм не до душі? І перша причина – це податки. Звісно, ніхто не хоче віддавати власні кошти, і канадці самі не люблять податки, а у Канаді податки майже на все, окрім їжі. І українцям, котрі не звикли до цього, звісно, дуже складно з цим змиритися, і вони думають, а чому ми маємо <laughs> віддавати власні кошти. І це стає такою от причиною, по якій вони думають, а от там було краще. Друга причина – це медицина. А так, у Канаді дійсно дуже великі черги до лікарів, саме через те, що тут є велика нестача спеціалістів. Але також є інша сторона медалі – це така екстрена медицина, яка на дуже високому рівні. А, сюди приїздила також українська родина, і чоловіку робили операцію на серці. Це була екстрена операція, вона пройшла дуже добре, дуже швидко поставили його на ноги. І, звісно, коли я спілкувалася з ним і питала, які в нього враження, оскільки сам він лікар з досить великим досвідом роботи, і він може, йому є з чим порівняти, то він казав, що так, це дуже високий рівень, і він вважає, що десь, можливо, у Європі йому б не зробили настільки класну операцію і після дуже швидку і якісну реабілітацію. Але багатьох не влаштовує чекати декілька місяців для того, щоб потрапити до лікаря, щоб проконсультуватися і таке інше. Тому вони також думають, а, наприклад, десь у Польщі було набагато швидше. І це також стає причиною, за якою вони думають, а ось там було краще. Наступна причина – це отримання піару. Дуже багато людей вважає, що вони вже за рік зможуть отримати піар. Звісно, якщо вам це вдасться, я вам щиро цього бажаю. Але насправді це займає більше часу, оскільки отримання піару залежить від багатьох критеріїв. Це і вік, і знання мови, і освіти, і досвід роботи, і таке інше. І ось ці всі критерії, вони дають певну кількість балів.
І якщо у вас набирається необхідна сума, то, звісно, ви можете подаватись на певну програму. І знову-таки, цих міграційних програм дуже багато, і треба визначитись, яка це буде саме програма. Потім, якщо ви якісь критерії, у вас ще недостатня кількість балів, їх треба набрати, тобто треба докласти деяких зусиль, і все це час, все це займає деякий час, і це також коштує коштів, і це не дуже швиденько, як це, можливо, здається деяким людям, оскільки на початку, коли я знайомилася з людьми, з українцями, котрі приїздили сюди, вони думали, так, зараз все зробимо, і потім будемо подаватися на піар одразу, і все в нас піде так і так. Але потім вже в процесі проходить місяць, другий, третій, четвертий, вони розуміють, що не все так швидко, як їм здавалося, і ось ці ілюзії, вони руйнуються, і час він стає дедалі більшим. І, звісно, їм це не подобається. Три роки вони промайнуть насправді досить швидко, і треба встигнути це зробити за ці три роки. Кому це вдасться? Напевно, тим, хто буде докладати якомога більше зусиль. Тож подивимося, але, але багатьох це в результаті не влаштовує. Також одна з причин – це мовний бар'єр. Українці, котрі приїздять до Канади, можуть похизуватися освітою, досвідом роботи у перспективних сферах, але саме незнання мови змушує їх починати все спочатку і будувати свою кар'єру ось тут, буквально з нуля. І не всі готові до цього, не всі готові звикнути до думки, що в Україні вони займали якусь посаду вагому, а тут їм необхідно починати з нуля. І це також стає причиною, по якій вони задумуються над тим, що, можливо, легше буде повернутися, а не намагатися тут будувати нове життя. Також одна з причин – це менталітет. Звісно, ми інші, вони інші, і декому складно з цим змиритися, і складно знайти спільну мову, якісь компроміси. І є знайомі, котрі задумуються над поверненням додому. Їм здаються канадці а, занадто вічливими, занадто показово щирими і байдужими. Я з цим не згодна, в мене геть інша думка. Я дуже вдячна, що мені вдалося зустріти класних, щирих, небайдужих людей, з котрими я підтримую стосунки.
І, але, але це життя, комусь зустрічаються, напевно, інші люди, комусь такі, але ось такі нарікання на менталітет, вони чуються, я їх чую, і людям складно. І саме це і стає причиною того, що вони задумуються над тим, щоб повернутися. І останній фактор, який я назову, це будуть погодні умови. Так, у Канаді дуже сувора зима, і багато хто хоче шукати і жити все ж таки у країнах потепліше, де буде їм перезимувати. Тому ось так я назвала причини, котрі я помітила серед людей, настрої людей, їх розмови про те, що вони задумуються над тим, щоб повертатися назад. І саме ці причини стали головним розчаруванням, на їх думку, знову ж таки, у Канаді. Тому, можливо, це вам допоможе чимось, ви ще зможете щось обміркувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я не приписую себе не до однієї з цих перерахованих причин. Я маю іншу думку, можливо, мені легше у силу мого віку, я не знаю, але люди мені зустрічаються дуже класні, з погодою можна щось вирішити, змінити перебування взимку у подальшому десь у тепліших країнах перезимувати. Податки, так, ну, але нічого, що ще мова можна вивчити, піар можна отримати. <laughs> Тож, напевно, це залежить від настроїв людей і від їх готовності будувати життя у новій країні. Тому сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на мій канал. Дуже вдячна, що зі мною, і бувайте!